Дивитися одно, а коли це ощущаєш, це так страшно, що це взагалі не передать даже.
Первый взрыв я сначала ничего не поняла.
Дома залишилась собака, кіт.
Я була в квартирі, на кухні, готувала кушать. Окно у мене було відкрите. І якраз як бахнуло, я, звісно, испугалась, такий взрыв, окна задрожали, я быстренько окошко закрила, ну і тікати вже в під'їзд, не в під'їзд, а в коридор. От, і син якраз прийшов. І ми бігом, говорить, одевайся, собирайся і тікати на вулицю. І ми встигли вискочити, от, ну, куди нам сказали біжати. А в некоторых соседей там окна, конечно, повысыпались. Ну, а так у нас все цело. Да, сильно испугались, конечно, это вообще.
Первый взрыв я сначала ничего не поняла. Очень сильный взрыв, у меня аж побелка посыпалась с потолка. Ну, это уже как бы. Второй взрыв, это ужасно, потому что я как раз стояла возле окна, я одевала ребенка, потому что думала, может, куда-то убежать, потому что, ну, рядом все-таки прилетело, откуда ты знаешь, вдруг второй раз тоже будет. И получается, только подхожу к окну брать курточку, шапку, дитину одіваю, і тут як бабах на второй раз, ми як з дитиною підпригнули, ми вже не знаємо, куди біжати, мене тіліпає, дитину тіліпає. Ну, це дуже страшно, ну, правда. Я, конечно, помню, когда прилетала рядом где-то, не так было слышно, но это очень ужасно. Правда, мы перепугались, я никогда, <laughs> конечно, такого не слышала, чтоб рядом, но вот сейчас это очень страшно. Мы очень испугались. Первый раз как бы сначала не поняли, но потом, когда смотрю по новостям, что и снова летит, мы же давай одеваться, и тут только я до окна подхожу, и тут второй взрыв. Это, ну, стекла только в подъезде повылетали, слава богу, что в квартире целое, побелка посыпалась, да, в квартире. Вот, ну, так ремонт не такой сильно хороший, то побелка посыпалась, да, с потолка хорошо. Росіяни, <laughs> що вони повздихали всі, нафіг, просто всі, чесно, ну, це, ну, я не буду просто, я зараз буду нецензурною лексикою <laughs> буду виражатися, поэтому українцям так, тримайтеся, і мені дуже шкода, бо, ну, страшно, чесно, меня до сих пор телепает.
Я був у квартирі, і сім'я моя була в квартирі. У нас був вибух перший, він відкрив нам тільки балконну двері, а вже другий вибух вибив нам у спальні скло.
Я в момент вибуху був на роботі, на праці. Дружина була на праці, діти були у школі, слава Богу. І от такий от приліт. Узнав, з роботи відпросився, Саме головне, що діти, дружина всі цілі. Дома залишилась собака, кіт. Зараз не пускають. Я вважаю, що хочу думати, що з ними все хоч добре. Свій балкон бачу, стекол нема. Що в хаті, в квартирі, теж не знаю. Но мені сказали, що які окна виходять на балкон, на передню, то там теж нема нічого.